Я зробила такий вчинок, на який зважиться не кожна жінка. Сама пішла до Петра і запропонувала йому зійтися. Тепер через це зі мною не розмовляють мої рідні діти, а сусіди і знайомі кажуть, що зі мною не все в порядку. Справа в тому, що тепер я багата жінка і нарешті можу дозволити собі жити так, як я сама того хочу. Я все своє життя прожила в селі, рано вийшла заміж, народила двох дітей і була змушена жити з законами села. А це непросто, бо кожен твій крок наче на долоні у всіх. Головне, що в кожного мішок своїх проблем, але всіх цікавлять проблеми інших. Так жити цікавіше. А жили ми бідно, чоловік особливо про добробут родини не дбав, тому мені самій доводилось все тягнути на собі. Я не раз вже пошкодувала, що вийшла заміж за свого Василя, а не за Петра, якого насправді любила. Але Петро був скромний і навіть боявся підійти до мене. А Василь інша справа, перший парубок на селі. Саме він і наполіг на тому, щоб я виходила за нього заміж. Так я і стала його дружиною. А потім наше рутинне сімейне життя так закрутило, що я вже про Петра і не згадувала. З чоловіком у мене таки нічого не вийшло. Я з ним розлучилася і поїхала в Іспанію на заробітки. Не буду приховувати, там у мене був чоловік, іспанець. Ми з ним досить довго жили, майже десять років. А потім я вирішила додому повертатися, а він не захотів їхати зі мною. Тому ми вирішили закінчити на цьому наші стосунки. За двадцять років на заробітках я заробила чимало. Двом своїм дітям я по квартирі купила, а собі будинок збудувала. Тільки от сумно мені одній. Я ще молода жінка, всього шістдесят років. Від людей я почула, що Петро теж давно сам живе, бо дружина його теж на заробітки поїхала. От в мене тоді і визріла думка зійтися з Петром. Але спочатку мені треба було з'ясувати, чи не одружений він ще, бо забирати чоловіка з сім'ї я не мала наміру. Ми з Петром зустрілися, поговорили. Він мені сказав, що давно з дружиною не живе, а розлучення не оформляли офіційно, бо не бачили в цьому потреби. Але він мені пообіцяв, що в межах найближчих кількох місяців він цю проблему вирішить. Петро розлучився. Його дружина, до речі, не мала нічого проти, і перейшов жити до мене. Я сподівалася, що нарешті заживу щасливо, та тепер мої діти дуже злі на мене за те, що я привела додому чужого чоловіка. Вони не за мене, а за спадщину переживають. А мені з Петром на старість чудово разом час проводити. Діти ж постійно не мають часу на мене. І сусіди та односельці теж через нас не мають спокою. Складають про нас різні плітки й небилиці, що слухати гидко. Що не кажіть, а в селі жити таки важко. Бо хочеш не хочеш, а мусиш перед усіма відчитуватися, тільки не зрозуміло за що.
Я сама гроші заробила, сама будинок збудувала. То чому я не маю права бути щасливою?